Друзі, усім доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. В нас нове надходження Mazda CX-7 2010 року випуску. Офіційний автомобіль, 85 тисяч кілометрів пробігу з 2.3 бензиновим потужнішим двигуном на автоматичній коробці перемикач з ось такою гарною гумою Yokohama. Радіус дисків даного автомобіля 18. В автомобілі ось таке велике багажне відділення. Є ось така гарна шторка в даному авто. В нас є безключовий доступ. В даному автомобілі також є електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, відкриття-закриття дверей, блокування їх, електросидіння, пам'ять сидінь. А також TCS можна відключати. Даний автомобіль заводиться з півоберту, ніяких критичних помилок у авто немає. У автомобілі також встановлена камера заднього огляду. До речі, дуже гарно нагріває автомобіль і холодить дуже гарно наш однозонний клімат-контроль. В даному автомобілі також присутнє мультимедійне кермо, керування круїз-контролем, включення-відключення його. Також можемо спілкуватись по телефону, по ось цьому динаміку. У автомобілі також присутній ось такий гарний люк, як можете його бачити. Підігріви сидінь також. В даному автомобілі преміальна акустика Bose. В нас шкіряний салон, як бачите, в дуже гарному стані. Подивимося задній ряд сидінь. А в задньому ряду сидінь у нас також шкіра. Шкіра в дуже-дуже гарному стані. Є ось такий в нас гарний підлокітник з підстаканниками. Авто в дуже гарному стані. Нагадую, 2010 рік, 85 тисяч кілометрів пробігу. Офіційний автомобіль, друзі. Дане авто ви можете купити готівковим розрахунком, безготівковим, навіть криптовалютою. В кредит чи в лізинг. Все залежить виключно від ваших бажань та ваших можливостей, друзі. Тому салон «AUTOFOCUS» чекає на вас за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Можете переглянути даний автомобіль. Приїжджайте, зробимо з вами разом тест-драйв і будемо насолоджуватись даним авто. Усім вдалого дня, друзі!